Міні-лотик дитячого лижнього одягу американської фірми Сі енд ей. Курточка, застібка на блискавці. Збоку також є кишеньки. Світовідбивними елементами, як на капюшоні, так і на спинці, на рукавчиках. Всі шви проклеєні. Застібка на рукавчику для регулювання ширини, двойний манжет. Одяг весь водонепроникний, штанці та вітрозахисний комбінезон, напівкомбінезон, застібка на блискавці, кишеньки. Знизу штанці на двойному манжетику, також світовідбивні елементи. На резиночці, також резинка, регулюється довжина сто чотири сантиметри, зросту чотири роки.